Виявляти та супроводжувати цілі з метою подальшого знищення. Інтерактивний стіл для Прикарпатського батальйону П П О передали працівники обласного центру контролю та профілактики хвороб. Раніше, каже командир підрозділу Олександр ІвашИна, використовували в роботі планшети та ноутбуки. Втім, параметри цієї сенсорної панелі дозволять детальніше проводити розвідки та вирішувати глобальніші завдання для знищення ворога.
В зв'язку з тим, що повітряні цілі мають дуже велику швидкість, скажімо так, пересування, переміщення в повітряному просторі, і для того, щоб своєчасно навести вогневі засоби для знищення повітряних цілей, є короткотривалі терміни для того, щоб їх виявити і надати цілевказівку. Ви самі бачите, що Івано-Франківщина є одним із регіонів, де противник не перестає, скажімо так, наведення своїх крилатих ракет, також ударних Б П Л А з метою дестабілізації самого населення.
Колектив обласного центру контролю та профілактики хвороб з початку повномасштабного вторгнення активно допомагає З С У нищити ворога на фронті. Передають генератори, реанімобілі, одяг та іншу гуманітарну допомогу. Цього разу за проханням самих військовослужбовців передали інтерактивний стіл.
Ми ніколи не купляємо те, що ми собі самі хочемо купити, щоб це просто було. Ми завжди запитуємо наших колег, наших друзів, військових наших, що їм потрібно. І от така потреба на сьогодні, ви бачите, у них є. І ми знаємо і віримо в те, що от, їхні попадання в ті цілі, які летять на нашій області, вони є завжди успішними. А тепер, я думаю, вони будуть ще кращими, тобто вони будуть ще більш простішими для їхнього спостереження, ведення, скажімо так, і знищення тих цілей.
Вартість сенсорної панелі складає майже двісті тисяч гривень. Віталія Коуч, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.